Всім доброго. Ну, що хочу сказати, давно я не показувала ані свій двір, ані свій садок. Ну, а тут ось, та немає чого дуже і показувати, нічого нового <laughs> за зиму не з'явилося. А ось, як ото так кажуть, живемо, пливемо за течією. Ну, що тут у нас сталося нового? Нове те, що так я вийшла і одного разу побачила ось таку вишеньку в такому стані. Це, якщо переглянути там мої весняні відео, коли ці вишні цвітуть, коли вони родять. І тут я ось <clears throat> зіткнулася з такою ситуацією. Ну, влітку ця вишенька в нас так ніби, знаєте, почала всихати. Ну, я все думала, що це у неї їй не вистачає вологи, поливали її добре, заливали, але все рівно, вона все рівно давала ось такий, як в народі кажуть, глей, і почала стікати соками. І всихати, всихати потихенечку. Але нічого, як ото кажуть, не таїло в собі ніякої біди. І тут я взимку бачу ось гілки ось в такому стані. Це вже порозкльовували дятли, порозкльовували, можливо, ще якісь інші птахи. Але що ми тут бачимо, те, що дерево повністю пошкоджено короїдами. І цей короїд називається шашель. Скільки живу, скільки бачила цей шашель я в старих меблях. Це така тварюка, яку дуже тяжко вивести. І, ну, коротше кажучи, не дуже гарна штука, якщо вона у вас десь заведеться, потрібно одразу викидати ті меблі, бо буде всьому дерев'яному недобре. Я колись він у нас був, так теж нам дістався старий будинок, і були деякі старі меблі, там такий був красивий сервант, я думаю, залишу його, залишу. І потім той шашель як поліз і почав, і пошкодив там і плінтуса, і все. Ну, зараз якось все призупинилося. І, можливо, колись буде ремонт та будемо те все змінювати. Але щоб цей шашель їв плодові дерева живі, то такого я ще не бачила. Але ось недавно поспілкувалася зі своєю подругою, то вона теж каже, що молоденьку черешеньку теж у неї пошкодив шашель. Так що от такі справи. Ось іще показую, дивіться, ось все і по вершках, і по всьому. Ось якщо подивитися, повністю все, он де кора розвернута, ото все повністю, навіть он верхівка. Коротше кажучи, дерево потрібно повністю спиляти, щоб Щоб не пішло далі. Не пішло далі це все діло по інших деревах саду. Так що малесенькі он такі дірочки. Перегляньте свої сади, передивіться свої дерева, тому що я не думала, що таке буде. Ця вишня була ще у нас не зовсім стара, і вона б ще родила, і родила гарно, і рясно. Але, бачите, на жаль, не вдасться спасти, тому що, ну, всі гілочки повністю тут зовсім ось декілька гілочок є живих з бруньками, а то все інше. Ось гілка суха, верхівка гілки суха. Ось гілочку беру, обламую, теж все сухе. Так що ось повністю, повністю, повністю всі гілки сухі. Залишати її вже ніхто не буде. Що будемо спилювати і знищувати. От такі справи. Всім па-па!